Добрий день! Слава Україні! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над технікою метання малого м'яча, а саме це сьогодні виконуємо комплекс з баскетбольним м'ячиком для розвитку сили. Працюємо разом. Кожну вправу виконуємо два-три підходи по п'ятнадцять-двадцять раз кількість повторень. Повторюємо за мною, тренуємось та стаємо сильнішими. Дякую. Перемога за нами!